22 липня в рамках всеукраїнської благодійної програми «Добро людям» за підтримки Тернопільського благодійного фонду «Апостол» та Чернігівського благодійного фонду «Поліський оберіг» відбулося урочисте відкриття відділення благодійної організації благодійного фонду Ігоря Бриченка «Крокуємо з турботою», засновником якої є народний депутат України Ігор Бриченко. На заході були присутні народні депутати Ігор Бриченко та Тарас Кремень, голова районної ради Юрій Бондар, головний лікар Новобузької лікарні Володимир Павлюк, представники міської ради, учасник АТО Віктор Гаркоша, представники сільських рад, соціальних служб району та населення міста.
Хай воно не нове, воно ми самі дружиною, наша родина сюди сталася там.
Відкрив захід Ігор Бриченко та зазначив, що відкриття відділення фонду у Новому Бузі – це не політичний проект, це проект життя.
Ой, півроку працювали в Снігурівському районі, напрацювали робочу карту, от, і зрозуміли, як правильно донести цю допомогу до тих людей, які дійсно її потребують. Це малозахищені, переселенці, інваліди, сироти і так далі. Ну, зрозумійте, 9 тисяч переселенців переїхали в Миколаївську область, їх треба трудоустроїти. Якщо повернутися до наших, ми не знаємо, куди своїх людей знайти їм роботу, щоб вони працювали. От є така соціальна нагрузка. <clears throat> Це не політичний проект. Це проект життя. От, чого, для чого мета благодійного фонду <clears throat> доставити допомогу нашим, нуждаючимся. І це підтримка західних донорів, які теж працюють і вони, надають допомогу. Ми включилися, підключився Тарас Дмитрович до цього. Він як учасник благодійного фонду, це мозговий центр, який спочатку ще создавав це все. От пам'ятаєте, коли случилося це лихо, і адміністрації всі собиралися, нам в зону АТО треба щось вести. Ніхто не знає, що вести, за що хвататися, куди вести, як доставити. О, він відпрацював цей процес у всіх районах, коли собирали допомогу, вона звозилася, який труд був проведений, вона звозилась в область, в області потім допрацювали теж логістику, куди ці гуманітарні грузи доставляти. Ну це те, що собирали ви. От, ми перевалили там декілька, наверно, 7 чи 8 вантажівок великих, які пройшли через нас. От, в зону АТО відправили, навірно, більше 300 тонн груза. Це які дійсно дійшли до наших хлопців, які потребували харчування, та ж одежа, ті ж подушки, одіяла. От. Ну, не будемо касатися до бронежилетів і всього остального.
В Снігурівці працює два автомобіля, які розвозять ну, тобто проїжджають по району, по селах і розуміють, ну, цю потребу. В Новому Бузі, я думаю, ми в ближайшее время напрацюємо, теж щось придумаємо з автомобілем, тому що він потрібен, або виїхати. Ну, в основному зараз поки працюйте, допомагайте, щоб люди сюди самі добралися. От, бачите проблему, до Наталі і будемо її вирішувати. Тарас Дмитрович, будь ласка, ви теж допомагайте.
Да. Шановні колеги, по-перше, хочу вас привітати із тим, що тепер уже в Новому Бузі ми відкриваємо відділення благодійного фонду Ігоря Бриченка «Крокуємо з турботою». Фактично за рік роботи можна було б підбити відповідні підсумки діяльності цього фонду на території нашої області. І вони обраховуються величезними багатомільйонними сумами. Але якщо говорити про напрямки, то все-таки хотів би зупинитися на перших трьох основних. В першу чергу це допомога родинам військовослужбовців, в тому числі родинам загиблих військовослужбовців Миколаївської області. Ми розпочали безпосередньо знайомство з їхніми житловими умовами, потребами дітей, в тому числі неповнолітніх. Це стосується не тільки соціальної реабілітації, допомоги в школі, під час проведення тих або інших обстежень, бо самі розумієте, морально підтримувати треба і треба підтримувати постійно. Друга допомога – це вимушеним переселенцям, яких на території Миколаївської області на сьогодні трошки більше 9 тисяч чоловік. Це в переважній більшості люди, які таки не змогли працевлаштуватися. Це ті люди, які виїжджали тимчасово, а дехто з них залишився майже на рік. Величезна кількість з них має дітей, яких так само збирати в школу, яким так само хочеться поїхати десь на море відпочити, і яким треба вирішувати елементарні життєві проблеми. В цьому напрямку так само відпрацьована схема по Снігурівському району і загалом по Миколаївській області. І третій напрямок – це, звичайно, соціально незахищені верстви нашого населення Миколаївської області, які так само підпадають під категорії, яким ми надаємо допомогу. Тепер про конкретні результати, які вже зроблені. В плані медичному. Кілька місяців тому започатковано в нашій області за підтримки кількох інших всеукраїнських благодійних фондів «Поліський оберіг» і «Апостол» акція під назвою «Медична аптечка», благодійна аптечка. Суть її полягає в тому, що українські фармацевтичні компанії після наших неодноразових звернень, як народних депутатів, як керівників благодійних фондів, відреагували і надали нам декілька сотень тисяч комплектів медичних препаратів. Частина з них поширена на території Херсонщини, частина з них на території Тернопільщини, Чернігівщини. І майже в кожному районі Миколаївської області такі благодійні аптечки передані для родин переселенців. Це, як правило, набори від 18 до 32 компонентів. Кожен набор вартістю в середньому 500-600 гривень. Це найнеобхідніші ліки, які можуть тільки бути.
2 тижні тому, дякуючи знову ж таки підтримці таких фондів, ми відкрили в Василинівській центральній районній лікарні вперше в Миколаївській області палату для лікування учасників АТО. Сьогодні, дякуючи обласному управлінню охорони здоров'я, ми знаємо потреби кожної такої лікарні, в тому числі Новобузька ЦРЛ, і тому готові надати необхідну допомогу у передачі ліжок, якогось медичного обладнання, оргтехніки і так далі. Нас сьогодні підтримують не тільки українські, але й зарубіжні донори. І дуже приємно, що вони вірять нам, бо ми звітуємо, предмети нікуди не діваються. І ще одна дуже така важлива річ, на якій би я так само зупинився, що благодійний фонд Ігоря Бриченка один із кількох в Україні акредитований світовими організаціями, які надають гуманітарну допомогу. Це не одноденка, як це дуже часто буває, це не картки волонтерів, потім кошти, яких ми шукаємо. Це організація, яка зареєстрована у міжнародних донорських співтовариствах. Тому, дякуючи тому, ми можемо возити безмитно будь-який предмет на територію України, так само передавати його до закладів охорони здоров'я, до закладів соціального захисту, закладів освіти. Що стосується провідних міністерств, які безпосередньо допомагають нам. Благодійна аптечка під патронатом Міністерства соціальної політики України. Це, скажімо так, наш спільний проєкт скромного невеличкого Миколаївського фонду і справжнього міністерства. Це підтримка Міністерства охорони здоров'я щодо надання і забезпечення закладів охорони здоров'я медикаментами і усім необхідним. Ну і, звичайно, це за підтримки Міністерства освіти і науки. Я працюю в профільному комітеті освіти і науки. І ми зацікавлені в тому, щоб донорська допомога в тому числі стосувалася наших шкіл, дитячих садочків, дошкільних, позашкільних закладів. Тому я все-таки вважаю, що сьогодні подія для Новобузького району. Я думаю, що кожен із вас зможе оцінити по праву ту допомогу, яку ми надаємо. Мета не стоїть забезпечити кожного жителя Новобузького району. Мета стоїть у тому, щоб забезпечити кожного, кому потрібна допомога. Сьогодні, коли успіх і становлення нашої держави напряму залежить від того, якою буде мова і спілкування один між одним, в залежності від того, яким буде міцний тил для наших Збройних сил, наскільки оперативно і ефективно ми зможемо допомогти нашим вимушеним переселенцям, залежить взагалі становлення самої держави. Як сказав під час свого виступу у Верховній Раді України президент держави Петро Порошенко, ставлення світу до України визначається тим, як громадяни України будуть ставитися самі до себе. Нас поважають і цінують всюди. І Америка, і Велика Британія, і Канада, і країни Євросоюзу, і так далі.
Але для того, щоб заслужити високу оцінку, щоб пройти це страшне випробування, нам треба об'єднуватися, відкривати фонди, надавати об'єктивну інформацію про всіх, допомагати із житлом нашим переселенцям, допомагати родинам наших військовослужбовців. Тоді у нас буде завтрашній день. Тому я вітаю Ігоря Віталійовича із цією подією. Я вітаю голову районної ради із тим, що разом із ними ще минулого року відкрили в Миколаївській області Раду волонтерів Новобузького району. Ми створили в кожному районі таку раду. Тому гроші не розпилилися, не загубилися. Ви пам'ятаєте, і форми, і бронежилети, і буржуйки, що там тільки не було. Тому найважливіше об'єднатися, не дублювати один одного і йти вперед. Дякую.
Це не є Ігор Бриченко, його родина, це не є Тарас Дмитрович і Дмитро Васильович. Це команда, яка працює, ну, я думаю, у нас залучено десь чоловік.
Байдужих немає.
Да, байдужих немає, це 100%. І ви знаєте, дуже багато хлопців і дівчат, вони працюють, ну, взагалі фонд працює безкоштовно. І головне те, що об'єдналися тут і волонтери. Це в пределах 80 чоловік, які працюють. Це така махіна, яка працює тільки в Ніколаївській області. Долучіть сюди благодійний фонд Михайла Апостола, долучіть сюди фонд «Поліський оберіг», теж таке кількість народу там працює. Якщо це збиться до кучі, це дуже серйозна структура. Вона напрацювала, ну, все до такої тонкості, що швидко ми можемо відправити все те, що у нас є, якщо воно потрібно десь в другій області, ми можемо туди це все перекинути. І саме головне, звісно, в першу чергу ми не забуваємо, повним і встаємо, і лягаємо з тим, щоб у нас були хлопці одіті, обуті, от, і накормлені. Отак.
Дозвольте подякувати Ігорю Віталійовичу, Тарасу Дмитровичу, їхній команді за те, що громада Новобужжя, друга в області, отримала, як кажуть, можливість мати в себе благодійний фонд. Хочу вам за це подякувати. А в лиці присутніх новобужан, громади Новобужан, хочу поздоровити Новобузьку громаду з тим, що благодійний фонд був, буде. І хочу побажати робітникам благодійного фонду дійсно доносити ту допомогу предметно до кожної сім'ї, до кожного того, хто нуждається, нужденний. На превеликий жаль, <clears throat> у нас в Новобузькому районі, і мені підтвердять мої слова працівники соцзахисту, дуже багато матерів-одиночок, які як би одинокі, а рождаємость іде, йде. Вони отримували з держави скільки допомоги, що лягало на плечі району і все. А коли зараз коснулося мобілізації, Мужського пола. Тоді зразу понаходилось, що їх по четверо, по п'ятеро дітей, по шестеро. І біжать, кажуть: "Ой, та це мій чоловік, я буду з ним вже одружуватися". Я кажу: "А допомогу дайте державі тоді зразу". Так що в мене побажання до благодійного фонду дієво до кожного, хто нужденний. Тому що є люди, які стараються, дійсно працюють, стараються якось крутитися в цьому нелегкому времені нашому, яке воно є. Воно пройде, я вірю в це, що воно мине і будуть найкращі часи наступити. А в його не виходить, от цій людині дати. А коли він тільки требує: "Дайте мені", от цю людину треба подивитися, а що ти зробив для цього, щоб це?
Ждали, ждали дуже довго цієї події. Я дякую всім, хто сьогодні відізвався на наше запрошення. І надіюся, що ми будемо співпрацювати з вами. Ви нам будете допомагати, ми вам будемо допомагати. От. І бажаю нашому фонду процвітання і росту. І всього самого найкращого. І вам також бажаю здоров'я і всього самого найкращого нашим жителям Нового Бужжя. І всім, хто нам співчуває і хто з нами зараз в цей час тяжкий. І повторюся, дякую, що ви сьогодні з нами. Так, ну ми сьогодні символічно перерізаємо нашу стрічку, відкриваємо символічний вхід до майбутнього, до кращого майбутнього. Виручаємо нашому
Да? Ну, давай.
засновнику.
Так, візьмемо.
Бери, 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 бери.
Наталя, держися, хватить тут усім.
Отак, отак.
Всім хватить.
Всім, всім, всім держіться.
Да, ну а як? Отак, так. Тепер ми зробимо так. Отак.
Всі помістилися.
О, ти ножниці ж у нас китайські, да?
Да.
А ну так будемо держати.
Але свої з фонду.
Все. От.
Всім вистачить. Це вам, це вам, це вам.
О. Все, Тарас Дмитрович.
І мені.
О!
Да, і мені.
Так.
Після відкриття присутні мали нагоду ознайомитися з наявною гуманітарною допомогою. Після відкриття благодійного фонду депутати відвідали Новобузьку центральну районну лікарню, де передали ліки для хворих. Відвідали палати, які було обладнано за рахунок пожертвувань новобужан. Палати в хірургічному відділенні обладнані душевими, туалетом, телевізорами, є холодильник. І все це на кошти мешканців Нового Бугу та району. Не оминули депутати увагою і могилу воїна Мельникова Володимира Володимировича, який загинув, виконуючи свій обов'язок по захисту нашої держави в АТО.